До нас сьогодні завітав політичний експерт Костянтин Матвієнко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож відомо, що лідери нормандської четвірки за кілька тижнів проведуть зустріч, щоб обговорити виконання Мінської угоди. А ми на Еспресо ТВ продовжуємо обговорювати цю тему наряду з іншими важливими для України теми. Тож, як бачимо, сьогодні нового загострення переживає ситуація на фронті. Відомо про нестандартну ситуацію в Логвиново, тобто комбат батальйону «Донбас» і народний депутат України Семен Семенченко говорив в нашому ефірі про те, що Логвинове зараз фактично не контролюється жодною із сторін. Загострення ситуації на сході України може вплинути на дотримання режиму тиші, який розпочинається з опівночі п'ятнадцятого лютого, на ваш погляд?
Ну, або загострення ситуації, або режим тиші. Загострення – це ескалація протистояння, в тому числі і артилерійських дуелей. Отже, безумовно, що я не думаю а, про те, що режим тиші буде реальним. Тобто, з самого початку мені довелося говорити про неможливість виконання мінських домовленостей. Дуже дивна ситуація, коли е, дали ще два дні постріляти. Так? Тобто, от у них в четвер практично закінчилися перемовини, і ще два дні на те, щоб вести вогонь, п'ятниця і субота.
Так, ми саме про це цікавилися у інших експертів. Чому саме от не з завтрашнього дня, не з моменту підписання договору?
З моменту підписання, так. Мало б бути з моменту підписання. Отже, дали ще два дні постріляти. Зрозуміло для чого. Для того, щоб оформити Дебальцевський котел, щоб спробувати взяти Маріуполь, щоб спробувати розширити оцю от зону терористичної окупації, які зараз, фактично російської окупації, якій зараз піддається схід України. Думаю, що такий от люфт у ці два дні, він і визначає те, що, в принципі, виконання домовленостей є нездійсненним.
Ну, от різняться оцінки результату мінських домовленостей у е, різних експертів. Е, треба сказати, що деякі оцінюють зустріч у Мінську як дуже успішну, тому що е, гарний компроміс на те й гарний, що немає якоїсь однозначності. Е, дехто говорить про те, що це повний провал і що е, в дипломатичному сенсі, знову ж таки, Україна зараз не в найкращому світлі. Я нагадаю про те, що західна преса так само говорить про е, те, що, власне, Путін більше отримав, з, е, ніж втратив з ходом мінських перемовин. Е, а Україна отримала чи втратила?
Власне, мінські перемовини були потрібні, бодай вже для того, щоб домовитися про обмін заручниками. Подивимося ще, як вони будуть реально мінятися.
Що стосується втрат чи переваг, ну, Путін втрачає в глобальному плані. Так, санкції не знімаються, російська економіка летить шкереберть, фактично в Росії немає союзників, взагалі в світі. В Росії, Російська Федерація втратила всіх своїх союзників, не рахуючи там Венесуели чи Північної Кореї. Тобто глобально Путін все одно стоїть на шляху поразки. Але ця поразка його може настати пізніше, ніж виникне абсолютно некерована гостра ситуація в Україні. В Україні ми зараз розуміємо, що є кілька чинників, які визначають ситуацію. Війна – це, безумовно, перший. Потім це дуже серйозна ситуація в економіці, це курс, який Національний банк фактично втратив курс гривні. Отже, в Україні ситуація щонайменше не краща, ніж у Росії. Відтак, говорити тут, хто виграв, хто програв, я не думаю, що жодна з сторін може вважатися в цих перемовинах перегов... переможцем. Хіба Лукашенко, який виступає тепер тим, хто надає такий от майданчик для переговорів такого високого рівня і в очах власних виборців являє собою солідного міжнародного діяча. Інших вагомих переваг, крім можливого обміну заручниками, я не бачу.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що після проведення переговорів у Мінську Володимир Путін вийшов першим до журналістів з Нормандської четвірки і розповів, розповів про результати цих переговорів. Настрій президента України був дещо неоднозначним, і вже в Європарламенті він звітував про те, що, чого досягли в результаті цих домовленостей. А, пане Костянтин, що це означає в дипломатичному сенсі така психологічна позиція?
Нічого. Річ у тому, що дипломатичних прецедентів ведення таких переговорів направду в світі ніколи не було. Те, що не було спільної прес-конференції, те, що Путін зустрічався з журналістами окремо від інших учасників перемовин, те, що в, фактично в кулуарах цієї зустрічі знаходилися представники бойовиків, багато хто з експертів плутає, стверджуючи, що представники бойовиків сиділи за одним столом з учасниками перемовин. Цього не було. Але якщо говорити про дипломатичні сигнали, то ну, вони ніякі. Тобто ясно, що мінські переговори – це не завершення, а лише початок можливого процесу мирного врегулювання. І так, як він починається, він не є вигідним ні Росії, ні Україні. Але не є з різних позицій. Все-таки на боці України світ, на боці України, даруйте за пафос, добро і правда, а на боці Росії залишається тільки брутальна груба сила. Ми не забуваємо того, сьогодні в Горлівці під час артилерійського обстрілу загинуло троє дітей. Ми не забуваємо, хто є цим вбивцею. Українці це будуть пам'ятати тепер назавжди. Цим вбивцею є росіяни. Росіяни як народ, підкреслюю це, не росіяни як там злочинний режим Путіна. І за це вони мають нести відповідальність так, як колись поніс відповідальність німецький народ за е, режим Адольфа Гітлера.
Цього раз, цього разу у Мінську оминули стороною питання Криму, насправді. І коли е, пан Порошенко сказав про звільнення нашої бранки льотчиці Надії Савченко, е, деяке здивування так само е, виникло і в соціальних мережах у користувачів е, через те, що ніяк не піднімалося питання звільнення інших українських громадян, таких як, наприклад, наприклад, Олег Сенцов. Оце ігнорування кримського питання у Мінську, що означає?
Перепрошую, по-перше, йшлося про обмін заручниками. Безумовно, Надія Савченко – це самий відомий заручник. Вона є депутатом Верховної Ради України від партії «Батьківщина», вона є членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Але в Криму президент ставив питання про звільнення всіх заручників. Тому жодним чином тут я критикую президента, але там, де він правий і діє правильно, треба теж про це говорити. Йшлося про звільнення всіх заручників за формулою всіх на всіх. Інша річ, що ті військовополонені, ну терористи фактично, які зараз перебувають в руках української влади, не бажають повертатися в Донецьку і Луганську так звані республіки. Отже, тут є проблема саме з бажанням від тієї сторони. Що стосується питання Криму, воно свідомо було виведено за дужки цих перемовин, тому що йшлося про гостру ситуацію вбивства мирних громадян і військовослужбовців на Донбасі, що, що їх здійснює Російська Федерація. Крим – це наступний етап. І те, що е, там так само не піднімалося жодним натяком питання про е, скасування санкцій проти Російської Федерації, саме і означає те, що санкції можуть бути скасовані тільки після того, як Крим буде повернутий Україні, як територіальна цілісність України буде точно відновлена в її кордонах до березня минулого року.
Як ми знаємо, за заявою Петра Порошенка після зустрічі у Мінську, федералізації і автономізації в Україні бути не може, але Росія, знову ж таки, нагадую, нав'язує Україні конституційну реформу в питанні децентралізації. Тож децентралізація загалом це корисне для України, корисний для України рух, і ми вже проводимо реформи в цьому сенсі. От пані Яресько буквально на засіданні Кабміну вже звітувала про перші успіхи. Чому Путін так ем, наполягає на децентралізації? Йому ж не потрібна сильна Україна, унітарна Україна.
Децентралізація по-путінськи і справжня децентралізація – це дві кардинально різні речі. Е, ну, давайте про те, що все-таки відбулося в Мінську. Стоїть підпис під протоколом. Цей підпис поставлений Кучмою, тобто від, від України, тобто трьохстороння контактна група. Глави держав нічого не підписували у Мінську.
Отже, стоїть підпис, і останні там чотирнадцять-п'ятнадцять пункти цього протоколу говорять справді про нову конституцію, про децентралізацію, як вони її собі уявляють, з урахуванням особливостей окремих районів Донецької та Луганської області. Більше того, там сказано про те, що контроль української влади над українським кордоном в цих областях починає відновлюватися з моменту виборів до їхніх так званих майбутніх місцевих рад і закінчується з вступом в дію нової Конституції України, де передбачено цю децентралізацію по-путінськи, чого не буде. Ось чому я вважаю, що цей протокол направді липовий і на нього сильно звертати увагу не потрібно. Тепер, що стосується звіту пані Яресько. Розумієте, в Україні, незважаючи на те, що другий розділ коаліційної угоди передбачає конституційний процес, тобто систему змін до Конституції, куди б мало війти і недоторканність пресловута депутатська, і суддівська, і президентська, куди б мало війти питання самоврядування, децентралізації, цей процес на жодному рівні не ведеться, ні на інтелектуальному, ні на політичному, на жодному. Отже, я не знаю, про які успіхи могла звітувати пані Яресько, коли ми знаємо про те, що у місцевих рад фактично відбирають основний їхній джерело їхнього фінансування – це податок на доходи фізичних осіб. В місті Києві це становить шістдесят відсотків, тобто абсолютно неприпустимі речі, які відбуваються зараз з місцевим самоврядуванням. Ми знаємо от вчорашній інцидент між представником партії «Самопоміч» Єгором Соболєвим і автором, співавтором закону про земельне забезпечення територіальних громад, депутатом від «Батьківщини» Вадимом Івченком. Ну, багато хто звернув увагу саме на, так би мовити, спортивну естетику чи не естетику цієї бійки. Але є ж предмет конфлікту, це політичний предмет. Він полягає в тому, що Івченко і «Батьківщина» в цілому виступають за те, щоб територіальні громади отримали землю як один з своїх природних ресурсів на рівні з комунальним майном, з податками і зборами місцевими. Земля – це природний ресурс територіальних громад. З іншого боку, є позиція, яка передбачає, і це позиція вагомої частини коаліції, яка передбачає, що земля поза межами населених пунктів має розпоряджатися, має контролюватися її використання винятково через центральні органи виконавчої влади, що, звичайно, позбавляє місцеві громади їхнього основного ресурсу. Тому говорити, відповідаючи на ваше питання, Христино, про децентралізацію і про певні успіхи в процесі децентралізації, мені здається, пані Яресько в цьому питанні, як, між іншим, і в багатьох інших, дещо поспішає.
Ну, от говорячи все-таки про останню, е, останній тиждень роботи Верховної Ради, я нагадую нашим телеглядачам, що в лютому Рада збиратися більше не буде. Е, сподіваюся, що пан Костянтин підсумує для нас е, результати цього пленарного тижня у Раді. Я нагадаю, що там було дійсно е, кілька таких важливих гарячих моментів. Пане Костянтин, наскільки плідною була робота Ради на цьому тижні?
Ну, знаєте, було б що підсумовувати. Тобто, в порівнянні з тим, що Рада б мала зробити, зокрема в питаннях децентралізації, питаннях підтримки місцевого самоврядування, місцевих громад і тим, що було зроблено, на жаль, це дуже, ну, скажімо, як би так, м'які, знайти м'які формулювання недостатньо, неефективно. Тому е, от інтегрально підводячи риску під е, цією частиною е, сесії Верховної Ради, ми, ну, крім там певних епатажних речей, зокрема і бійок у Верховній Раді, і певних скандалів, ми, на жаль, нічого не побачили. Особливо прикро те, що парламент так і не зміг повернутися до закону про акціонерні товариства, тобто от в попередньому ефірі на вашому каналі пан Пинзеник говорив, що багаті уникають оподаткування. І були спроби все ж таки трошки розширити бюджетну базу. На жаль, знов-таки цього не вдалося. Найприкріше, що, про що доведеться сказати. Уряд, говорячи про необхідність буквально драконівських заходів щодо економії державних видатків, і тут можна уряд зрозуміти, він правий, секвестр за такими серйозними оцінками становить, становитиме близько сорока восьми мільярдів гривень. Так от, уряд, на превеликий жаль, не пропонує парламенту системи е, законів, які б, е, з одного боку, компенсували цей фінансовий удар по населенню, але найголовніше, е, системи реформ, які б спрямували кошти, які вивільняються, і кошти, які ми отримуємо від міжнародних фінансових організацій, на розвиток країни, розвиток її інфраструктури, розвиток її економіки, сприяння розвитку інвестиційному клімату. От всього цього ми не побачили. І боюся, що з березня місяця, а суспільство швидко радикалізується, швидко розуміє, де уряд компетентний, а де ні. Боюся, що з березня місяця, от за сигналами, які надходять від підприємницького середовища, від середовища місцевого самоврядування, громадськості, яка опікується проблемами культури і довкілля, доведеться, мабуть, ставити питання про те, чи цей уряд відповідає тому історичному моменту, в якому зараз опинилася країна.
І знову ж таки, повертаючись до питання фінансової допомоги міжнародної, тож, власне, українська влада домовилася з ем ве еф про чергові кредити. Цікавим залишаються і відкритими питання про те, на яких умовах будуть проводитися реструктуризації цих боргів, а якими будуть графіки підвищення тарифів, яких не уникнути, власне, тому що кредити видаються під обіцянки про реформи. Який курс долару Мінфін закладає на поточний рік? От, власне, ці угоди між ем ве еф і українською владою, наскільки успішні?
Ви знаєте, з одного боку, слід віддати належне, Ем Ве Еф намагається йти на зустріч Україні. Не українській владі, сподіваюся, а саме Україні, так, як мужній країні, що бореться проти без перебільшення світового зла. З іншого боку, те, як уряд пропонує структуру цих угод, знов-таки, ми маємо, ну, дуже обмежено прозору. От є меморандум, який підготовлений між урядом і Міжнародним валютним фондом, але це такий великий секрет, що я не певен, що навіть всі народні депутати мали змогу із ним ознайомитися. Отже, відповідаючи на ваше питання про те, на яких умовах, ми не все знаємо про ці умови. З іншого боку, ці умови для нас можуть бути і несуттєвими через те, що, думаю, якщо українська економіка покаже зростання в наступні роки, навряд чи це буде шістнадцятий рік, як нам обіцяє уряд, але, можливо, сімнадцятий, то е, Україні будуть іти на зустріч в питаннях реструктуризації е, цих боргів. Е, не одна вже країна в світі залазила, здавалося б, у таку непереборну боргову яму, але успішно з неї виходила. Якщо в Україні уряд розкріпачить малий і середній бізнес, якщо зніме руку з горла економіки, тому що фіскальний тиск, адміністративний тиск, найголовніше, корупційний тиск на українську економіку залишається надвеликим, величезним. І от десь, ну, за різними оцінками, до тридцяти відсотків собівартості українських товарів і послуг залишається в системі корупції. Тобто корупція збільшує ціну на наші товари і послуги, відповідно, конкурентність наших товарів і послуг зменшується на тридцять відсотків. От якщо ми подолаємо оцей от інстинкт, навіть не інстинкт, а рефлекс корупції, який притаманній, на жаль, і нинішній, значній частині нинішньої української виконавчої влади, то тоді у нас буде шанс ці борги реструктуризувати, поступово повертати і вивести країну на нормальні цивілізаційні рейки. Знов повернуся до своєї тези. Я справді з острахом про це говорю, тому що зараз ставити питання про відповідність уряду своїй компетенції, відповідальності, очевидно, це розхитування човна. Але якщо уряд не зупиниться в цій самій некомпетентності і безвідповідальності, і нефаховості, то тоді той, хто розхитує човен, це буде саме уряд.